Ось наш артишок красень. Так, це трішечки менший. Ми ростемо. В попередньому відео я вам його показував, був лише один, він же підріс красень. Тут вже появився ще один. Ось. І ще один. Ось така краса. І дуже вона смачна. Ви помітили, що перший з другим відтінком має листя. Ось цей зелений. Попередньо, що я показав вам. Ось має трішки фіолетове, зелене забарвлення. Дуже красивий, дуже смачна. Дуже.